України найгарячіше цього тижня було в Донецьку. Прихильники самопроголошеного губернатора Павла Губарєва двічі брали штурмом обласну адміністрацію. У понеділок, попри щільні кордони міліції, сепаратисти вдерлися до будівлі і зірвали сесію обласної ради. Але міліцейські кордони і вже вкотре підняли над Донецьком російський триколор. Тим часом на вулиці вийшли тисячі донечан з вимогою миру та єдиної України.
Ми сьогодні вийшли перше за єдність української держави і її підтвердити, а друге виступити проти війни між двома братськими народами.
Такої кількості державних прапорів Донецьк, напевно, не бачив ще ніколи. У вівторок мітинг пройшов мирно, але наступного вечора пролилася кров. Коли учасники 10-тисячного маршу за соборність України вже розходилися, на них напали близько 400 проросійських активістів. У зіткненнях постраждали семеро людей.
13 марта 2014 года.